Знялися шари асфальтобетону. В тих місцях, де конструктив був в невідповідному стані, провелася регенерація. Вимішали конструктив, це крупний щебінь в бітумі і без бітуму, вимішали його з емульсією і пневмогідрокатками вкатали відповідно до проекту. Зараз торік був застелений нижній шар асфальтобетонного покриття, між ними стелиться геотекстильна сітка, яка запобігатиме утворенню тріщин. І верхній, вже фіксуючий ідеальний шар асфальтобетонного покриття. Тільки що ми проїхали в тій частині, де вже укатано катками, тобто ну, в досить чудовому стані. Будемо надіятися, що експлуатуватися буде.
Зразу бачу, стикає, дивиться товщину.
А ще хотілося б розказати про контрольний приліт Боїнга. Головне – це відповідність сертифікаційним вимогам, тобто несуча спроможність злітно-посадкової смуги, яка має відповідати міжнародним нормам. Контрольний рейс здійснюється на замовлення аеропорту. Після того, як пройдеться, спочатку відбудеться вирахування несучої спроможності інструментальним методом, потім буде отриманий сертифікат, а потім буде замовлений технічний рейс. Це все відбудеться не швидше, як за місяць після завершення робіт. Треба, щоб асфальтобетон устоявся, з, отримав свою мінімальну міцність, бо він укріплюється ще й з часом. Це буде десь після місяця, і дослідження будуть десь проводитись ще місяць. Тобто різні форми навантаження, різні інструменти і обладнання для того, щоб була безпечна посадка і безпечний зліт повітряних суден.
Піс- Після е, замовлення технічного рейсу е, рейс буде здійснений в аеропорт Черкаси, це при наявності сертифікату. Він буде порожній, без пасажирів, з повними баками, але повітряне судно е, Боїнга відповідної категорії сімсот тридцять сім. В цьому році, це при допомозі, звичайно, обласної ради, можливо, міської ради, нам треба розпочати першу чергу ремонту периметрового огородження. Розпочати першу чергу. А на наступний рік будемо планувати на Державний фонд регіонального розвитку фінансування ремонту руліжки і перону. Власники повітряних суден авіакомпанії плану-, планують свої перельоти за дев'ять місяців. Тобто в реаліях, коли ми отримаємо сертифікат, то можна звертатися до авіакомпаній. Вони направляють свого аудитора. До речі, аудитор буде направлений по технічному рейсу. Він подивиться стан, подивиться документи, подивиться стан, тимчасовий стан, бо руліжка і перон підлягають капітальному ремонту. Це, мабуть, буде роки за два, може за півтора. І ставлять вимоги до обладнання, яке використовується при наземному обслуговуванні, при наземному адмініструванні. Це відповідні типи. Наприклад, якщо повітряне судно рулить на своїй тязі із злітно-посадкової смуги, то е, воно заїжджає на перон і зупиняється саме. Але ж може бути судно в випадку е, форс-мажору втратити здатність рухатися, або авіакомпанії вимагають для економії палива, щоб його затягли відповідним тягачем з відповідним водилом і встановили на місце стоянки відповідної категорії суден. Тобто бувають і такі версії. Значить, це Асенізаторна машина, яка або орендована, або власності аеропорту. Це е, постачання води, це система повітряного запуску авіаційних суден. Тобто в рухомість приводиться не від акумуляторів, а від потужного компресора, який розкручує турбіну авіаційного судна. Далі це генераторне устаткування. Для чого? Після рейсу потрібно провести прибирання і відповідності до періоду, чи це літній, чи зимовий, або нагріти салон, або охолодити салон в літній період, або нагріти в зимовий період. На це не використовуються свої власні двигуни і власне паливо, це підключається, ну, служби аеропорту, які надають електричне постачання відповідної потужності і обслуговується салон повітряного судна.
Служби аеропорту.
Авіакомпанія, яка заходить, вона ставить вимоги, що їм потрібно, але в першу чергу це якісно злітна посадкова смуга, потім руліжка, перон, огорожа периметру, охорона периметру. Вони ставлять, вносять поправки, ми їх виправляємо, поки не отримаємо згоду від них. Тобто ми почали з самого першого, це капітальний ремонт злітно-посадкової смуги. І всі фахівці в галузі авіації розуміють, що це правильно. Ремонт аеровокзального комплексу треба проводити в останню чергу, коли все готове. Значить, департамент містобудування і архітектури замовив, я знаю, що вони в стадії виконання і, мабуть, вже в експертизу передані. Це капітальний ремонт руліжної доріжки, перону і реконструкція периметрового огородження. На, на наступну чергу я все-таки ставлю периметрове огородження. Воно повинно йти паралельно з руліжною доріжкою і пероном, тому що судно, яке прилетіло, приземлилося на злітно-посадкову, воно має кудись зарулити. Але, але периметрове огородження, тому що щоб посторонні особи не потрапляли на територію, на земельну ділянку, яка обслуговує злітно-посадкову смугу, яка знаходиться в межах літної смуги. Літна смуга – це смуга, яка санітарною зоною виступає. Ну і наступним етапом, звичайно, світлосигнальне обладнання, яке досить дороге і може, можуть проявити цікавість, скажімо, неблагонадійні елементи нашого суспільства для того, щоб пошкодити або ще щось, тому треба в реаліях закрити периметр, поставити відповідне огородження з антипідкопним З антипідкопною системою і системою контролю пересікання периметру. Це відео, це відповідні датчики, відповідні промені, які подають сигнал при умові перетинання периметру. Не буде завантажені перельоти до столиці України, але я думаю, що на Західну Україну ми будемо завантажені з одним рейсом в день. Ми не плануємо здійснювати на початку регулярні рейси, нам достатньо буде трьох чартерів, наприклад, два чартери на моря, я вже неодноразово говорив, і один чартер, наприклад, до якоїсь західної області, ну, можливо, до Львова, можливо, до Івано-Франківська.
А Харків не розглядаєте?
Харків розглядали у варіанті підсадки, тобто організувати рейс Кишинів з підсадкою в Черкасах Харків, це досить було б зручно. І, наприклад, можливий варіант розглядали той самий Кишинів з Молдови з підсадкою і з висадкою пасажирів транзитних і підсадкою наступних до Мінська, до Білорусі. Між іншим, зараз досить білоруські авіалінії користуються популярністю, тому що немає рейсів із Російської Федерації,
Угу.
то через Мінськ багато людей літає. І в зворотньому напрямку так само пасажири з Білорусі.
Підкреслюю, що крім основних цих будівельних робіт, у нас же ж дуже складна ситуація була в момент мого приходу на роботу в фінансовому стані. Близько тридцяти мільйонів всіх боргів було в аеропорта накопичені і з пеньою, і штрафами за попередні періоди. Це і заробітна плата, і сплата податку на землю, і єдиного соціального внеску, і пенсійний фонд. Основну масу ми вже спільно з обласною радою погасили. Ми отримали пільгу на сплату земельного податку від міста Черкаси, але зараз ще залишилося мільйонів дванадцять з пенею і штрафами, їх треба погасити. Звичайно, Та я ж, ви верхове. Я ж що хочу сказати, що аеропортову діяльність обслуговують три різних організації. Це державне підприємство «Украерорух», регіональний структурний підрозділ Центр Аеро, це аеронавігація, це Центр гідрометеорології, а зокрема авіаційна метеостанція цивільна, це дівчата займаються прогнозами погоди і надають сводки для відповідності взльоту чи посадки повітряних суден. І комунальне підприємство «Аеропорт Черкаси». Тобто об'єднання цих всіх трьох організацій дає на виході аеропортову діяльність. Дуже складний механізм і дуже величезна відповідальність перед пасажирами. Чому задають питання люди, коли вже воно розпочнеться, то вимоги міняються щороку. Тобто Міжнародна організація цивільної авіації ставить вимогу, що безпека пасажирів – це перш за все. Тому, скажімо, якщо торік можна було нам ще з цією огорожею периметровою отримати сертифікат, в цьому році ми вже маємо мінімум розпочати перший етап робіт, отримати дозвіл на будівельні роботи, споруджувати по-новому. А в тому році, швидше всього, вже буде вимога, що всі п'ятнадцять кілометрів периметру мають бути огороджені і захищені відповідними електронними засобами для запобігання проникненню на територію. Також дуже багато роботи про, по прийому випуску багажу, по контролю перетину державного кордону, по контролю перевірки паспортних даних і проїзних документів. Тобто це все організовує аеропорт. Роботи дуже багато. Але ми почали з правильного. Ми почали з злітно-посадкової смуги, яка буде зроблена нормально і проінспектована.
І е, ремонт аеровокзалу, тобто створення комфорту для пасажирів, ми ставимо на останню чергу. І я вважаю, що і дуже багато авіаційних фахівців вважають, що це вірно. Чому? Тому що маємо трішки приклад Полтави, так само і в Одесі був споруджений, в Полтаві капітально відремонтований, в Одесі споруджений новий термінал, але ще там, скажімо, навіть місце не було визначено для руліжної доріжки, для перону і саме головне для злітно-посадкової смуги нової. Зараз там завершується, але те, що я говорив про Полтаву, у Полтаві авіакомпанія Скай Ап зупинила свої рейси із-за стану злітно-посадкової смуги. І тепер при гарному терміналі в них немає рейсів. А ми йдемо в правильному порядку.